Всім привіт, друзі! Ви питаєте, де я, чому все знайоме? Тому що я приїхала до річки, бо сьогодні у моєї, ой, вчора у моєї тітки просто було день народження, і, звичайно, ми справляли його. Ну, ми не справляли, і сьогодні ми приїхали справляти отакий мотельчик. І я, може, покажу вам, що всередині, але не обіцяю, бо там моєї тітки подружки, вони подумають, що якась дурна. І зараз там кабанчики, там гірка, і ми можемо піти на гірку, але я не знаю, чи та, чи ні. І головне, я зараз хочу, що вам показати, це качелю. Я на ній каталась тепер. І я не знаю, що мені тепер робити, бо майже весь свій вільний час я сиділа на качелі. Майже телефон свій розрядила вже. І я не знаю, що мені робити. Окей, бо телефон розряджується. Наступне відео зараз знімлю.